Викрутаси коней та вершників для обізнаних конкур. На Київщині у містечку Проців закінчився передостанній етап Кубку президента Федерації кінного спорту з подолання перешкод. На що здатні, показали понад двісті учасників. Подивилася наша Аліна Мордюк.
Так, у Процеві біля Києва відбувалися змагання з конкуру, коли кінь долає перешкоди. Михайло з раритетом на кубку вибороли медаль. Із одинадцяти років без вихідних чоловік тренується і тренує коней. Каже, у них, як і у людей, талант і генетика мають значення.
Мы только корректируем. Лошадь, если она умеет, то она умеет. Если она не умеет, то, к сожалению, ее не научишь тому, что хотелось бы.
Конно-племенной бизнес, он основан на этом. То есть берется хорошая мама, кроется хороший папа, и бывает иногда получается хорошие лошади, иногда не получается. Но процентов десять это всегда успех.
Стрибають коні через перешкоди заввишки до метра сорока сантиметрів. Для порівняння олімпійська висота – метр шістдесят. Щоб брикалося комфортно, ґрунт на полі особливий. Це кварцевий пісок із різними домішками. Еластичний, щільний, за необхідності його то зволожують, то підсушують.
Щоб не обривалося копито, кінь не падав, ґрунт стримує, стримує цю вагу. Далі, після того, як кінь стрибає, наприклад, висоту там метр двадцять сантиметрів, приземляючись в одну точку, він давить чотирнадцять тонн на один квадратний метр.
До виходу на поле буланих, гнідих і вороних тримають тут. Вичісують, одягають і годують. У раціоні овес, сіно, морква і обов'язково цукор, бо ж коні – відомі ласунчики. Також спортивним скакунам дають мюслі з високим вмістом білка, а на десерт – яблука.
Иногда лошадки очень-очень-очень-очень-очень бесконечно голодные. Я боюсь лошадок просто.
Про цих коней і вершників точно не скажеш, що мало каші з'їли. Скакуни неабиякі, і це, кажуть, закономірність. Збірна України з кінного спорту посідає восьме місце у світі. Аби й далі залишатися на коні, треба тренуватися, тренуватися і тренуватися. Аліна Мордюк, Василь Чаплигін, Новий канал.